Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія міськради Дніпра. З моменту обрання міським головою Бориса Філатова сесії у місті проходять дуже швидко. Колись Борис Альбертович навіть хвалився, що знадобилося лише 20 хвилин, щоб розглянути усі питання. І за ці 20 хвилин було прийнято сотні рішень. Така практика дуже контрастує з попередніми роками. Наприклад, за часів мерства Івана Куліченка інколи за одне засідання, а сесії зазвичай проходять по середах, не встигали розглянути усі питання і сесію не закривали, а збиралися знову наступної середи. Але тоді в міськраді навколо принципових питань точилися дискусії і суперечки. Депутати обмінювалися думками, звучали аргументи та контраргументи. Для доповідей у зал викликалися чиновники виконкому. З приходом Бориса Філатова усе змінилося. Колись спікер Держдуми Росії Борис Гризлов сказав: «Парламент – не місце для дискусії». Нинішнє керівництво міськради Дніпра взяло цей вислів на озброєння. Дніпровська міська рада перетворилася на такий собі принтер, який друкує інколи цілковито бездумно сотні рішень, які потрібні меру. Без жодного публічного обговорення. І остання сесія міськради теж цілком могла відбутися за якісь 10 хвилин, аби не виникла дискусія стосовно того, чи потрібна дискусія міськраді Дніпра, та й загалом місту. На сесії головував секретар міськради Олександр Санжара, бо мер міста Борис Філатов поїхав за кордон. Олександр Олександрович одразу попередив, що, на відміну від інших міст, дніпровські депутати і надалі будуть проводити сесії онлайн. Бояться ракетного удару.
Хотів звернутися з питанням, чи стоїть наразі питання повернення все-таки в офлайн, тому що поряд з нами міста вже поверталися до сесійних залів. Чи поки таке не наразі, Саш, до вас питання. Дякую.
Ну, дивіться, не всі міста знаходяться там на відстані, скажімо так, оточені п'ятьма областями, в яких точаться воєнні дії.
Після цього пан Санжара запропонував вже традиційно проголосувати усі питання так званими блоками за декілька хвилин та розійтися у своїх справах. А потім довго обурювався, чого це фракція «Слуга народу» не підтримала цю пропозицію та хоче кожне питання обговорювати окремо.
Ставимо на голосування процедурне питання. Голосувати блоками, крім тих пунктів, що були мною названі. Прошу голосувати.
У нас 45 депутатів за, 7 утримались.
Скажіть, будь ласка, от мене дуже завжди цікаво. От 7, які утримались, це та фракція, яка запропонувала винести питання з блоків? От ще раз, навіщо нам тоді голосувати за ваші пропозиції, якщо ви їх самі не підтримуєте? Аляда, будь ласка, скажіть, дайте слово.
Я вам поясню. Ще раз, як минулого разу, ми в цілому проти того, щоб сесії відбувалися блоками. Це логічно. У нас є позиція. Спочатку ми сказали, що ми проти блоків. Це позиція фракцій. Ми раз на місяць можемо збиратися, щоб працювати. Хто не може, ніхто нікого не тримає. Це наша позиція. Все. Я не буду кожен раз просто торгуватися, як на ринку.
Втім, позицію головуючого підтримав представник партії «Європейська солідарність» Артем Хмельников.
Депутат голосує, відповідно надає свою оцінку за, проти або утримався. Все, логіка дуже проста. Тому питання в тому, що сесія має працювати там 2 доби, кожне питання смакуватись, обговорюватись. Це говорить, що неефективно працюють депутати в комісіях напередодні обговорення. Це ненормальна практика. Сесія, ми маємо зібратися, ефективно попрацювати, визначитись методом голосування за, проти, утримався за те чи інше рішення і пойти працювати. Дякую.
У підсумку рішення приймали блоками. Повносили зміни до багатьох міських програм та вирішили декілька земельних питань. На все про все пішло 10 хвилин. Ніякого обговорення рішень, які голосувалися на сесії, не було. Судячи із загального настрою депутатів, за теперішнього складу міськради та при цьому міському голові, якихось кардинальних змін в роботі депутатського корпусу вже очікувати не варто. Одна партійна фракція змінити правила гри не в змозі. Навіть якщо це партія на всеукраїнському рівні, партія влади. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!